Усім привіт! Сьогодні готую дуже простий салат з помідорів та бринзою. Мені потрібно 250-300 г помідорів, 100 г бринзи, 4 столові ложки олії, чайна ложка хмелі-сунелі та столова ложка гірчиці в зернах. Все дуже просто. Помідори нарізаю на величенькі шматочки, кілечка. Бринзу нарізаю тоненькими шматочками, викладаю, чергую на тарілочку, роблю соус і соусом все це заливаю. Ось і все дуже просто, дуже смачно, дуже гарно. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!